Я якраз коли їхав сюди, вчора у нас було досить людей багато, хто був, то бачив. Але я якраз їхав сюди і там прочитав, мені прийшла на Viber таке свідчення, навіть не знаю тих людей, бо не записано в мене суто номер. І пише, якби, мама, жінка про свою сім'ю. Каже, ми вчора були у вас в Підгірці. Ми дуже рідко десь виїжджаємо, бо в нас є чи двоє, чи троє, так написали, сказали, наші діти нам створюють, особливо старший. Йому щось 6 років, а він вже старший. Значить, що ще й менший, може один, може два, бо з того опису видно, що більше, ніж одна дитина. А той старший їм створює різні проблеми, тому що він не посидючий, він кричить, може там щось натворити, щось в нього, знаєте, таке діється. І каже, через це ми практично майже нікуди не їдемо, тому що через нього, бо не буде мати спокою ні ми, ні люди. Але тут, каже, я почула в своєму серці просто бажання поїхати в Підгірці. І ми поїхали всією сім'єю. Я мала великі страхи, як там ми будемо. І багато питань в мене було. Як виховувати дітей, що їм казати, куди їх вести, що з ними робити. Тобто я їхала в голові, в душі повно думок, питань. Каже, коли ми приїхали сюди, наш малий, той синочок старший, каже, на диво, навіть до церкви зайшов. Спокійно, навіть зайшов до церкви, це значить, що він ніде не заходив. І каже, він побігав трошки босяком по церкві, походив. Все, він так заспокоївся. Каже, я отримала всі відповіді на свої питання. Всі мої страхи відлягли від мене. Я зрозуміла те, що мені треба було зрозуміти. А каже, але сама дивується, як ті відповіді якимось дивним чином, каже, приходили, що я все розуміла. А їхала з великими питаннями. Ось вона, вчора бувши, дає таке свідчення такої великої ласки.